Зухвалий напад на прокуратуру в Святошинському районі Києва. Невідомі в масках вдерлися до будівлі держустанови. За підрахунками, їх було близько 30 осіб, всі в камуфляжній формі та озброєні металевими прутами та бейсбольними битками. Виламали замки в кількох кабінетах. Далі схопили одного прокурора та почали бити його, зокрема, і застосовували електрошокер. Від прокурора нападники вимагали відмовитися від підтримання державного обвинувачення в кримінальному провадженні, яке наразі перебуває на розгляді в Святошинському райсуді. Внаслідок нападу прокурор в лікарні з закритою черепно-мозковою травмою.
Вони вивели його на вулицю і дали йому ультиматум, що протягом доби він має покинути межі Києва. Інакше знищать його і всю його родину. Я допускаю варіант, що працівник прокуратури міг десь допустити якесь порушення по службі. Але це не дає право таким чином себе вести в державі, як себе почали вести.